Віджатий у сепаратистів танк Т шістдесят чотири поповнив лави вісімдесятої аеромобільної бригади. Ми не можемо показувати локацію цієї бойової машини, але екіпаж танку залюбки поділився з нами думками щодо майбутньої експлуатації бойової техніки.
По случаю позаимствовали у сепаратистов, наверное, лишний был. Танк полностью исправном, в отличном техническом состоянии. Боекомплект, горюче-смазочные материалы, в любой момент готовы исполнять боевую задачу. Наводчик служил срочную службу танкистом. Механик-водитель, у него дедушка был водителем, всю жизнь мечтал быть танкистом. Я просто по случаю, даже не знаю, как сказать, надо, надо работать, надо что-то делать для победы. Все сходится. И танки было время бросали с парашютом, и артиллерию. Ну, на то она и пехота крылатая, <laughs> чтобы все было живо. Но затратили время, это выезды с боевыми стрельбами, вождение. У нас не было даже литературы. По первому, сначала у нас не было даже литературы, мы с интернета скачивали учебники по, по техническому обслуживанию танка, изучали все на втык. Ну, потом нам помогли вот еще с девяносто второй бригады. Ну, времени, конечно, много это занимает. Только научиться только заряжать, я не говорю уже о стрельбе, и то уходит много времени. Если нам войдем в прямой контакт с противником, он нам очень поможет. И по живой силе, и по технике. Танк — это очень большая сила, очень большая сила, и в подразделении десантников он будет хорошим подспорьем.
В лавах Збройних сил я опинився, тому що а, ну, я не бачив можливості для себе, як я можу сидіти вдома, коли, ну, взагалі таке твориться з моєю державою. А, я був на Майдані, я е, був поранений на Майдані, я е, проходив е, власним коштом реабілітацію та майже повністю власним коштом е, лікування в Польщі. Е, от. Реабілітацію проходив, бо хотів як, якнайскоріше вступити до лав Збройних сил. От. І, власне, коли прийшов в воєнкомат, там мені... Вам, вам тут, кажуть, робити нема чого. У вас були тяжкі поранення, я був тяжко поранений. Тут я ще почув, що йде набір і, власне, мають в п'ятницю вже виїжджати до вісімдесятої бригади. Я знаю, що це, ну, там дуже серйозна підготовка. Я кажу, мене мають готувати найкраще. Кажу, я, я в будь-якому разі, кажу, піду в добровольчий батальйон або ще кудись. Кажу, але піду, піду захищати свою державу. От, і підійшов до, ну, власне, до комісара. Кажу, якщо мене будуть Якщо мене будуть готувати найкраще, то в мене набагато більше шансів в тому, щоб вижити. Тому я мушу попасти в вісімдесяту бригаду, там, ну, просто по-любому кров з носа. От. Він мені подякував за, за громадянську позицію і каже, ну, ну як є таке бажання, то ми, каже, тут нічого не можемо зробити. Але каже, щоб там не нив, не казав, що в тебе щось болить, там і ще щось. Я йому дав обіцянку, що взагалі він ніколи не почує, і ніхто не почує, що в мене щось десь чи боліло, чи болить, чи ще щось. Кажу, буду виконувати всі нормативи, які всі виконують.
Ну ти механік-водій, так?
Так, зараз я механік-водій.
А якось ти був готовий до того, що ти сядеш за важілі танка?
Ну, це була е, така, ну, мрія дитинства, бо в мене дідусь, ну, яким е, пишалася, в принципі, вся моя родина, він герой е, Радянського Союзу, він е, був механіком-водієм, пройшов всю війну. І в дитинстві я думав, що якщо піду в армію, то тільки механіком-водієм. То... А тут танк приходить. Це для мене просто який, ну, просто був вибух мозку. І я просився на цей танк якийсь час. От. І, в принципі, дозволили. І так по краплинках, по краплинках назбирувалася інформація, завдяки якій, в принципі, зараз можу керувати цим танком.
Відслуживши півтора року, хто ж думав, що через стільки одинадцять чи дванадцять років прийде така до нас біда. Ну і так як знову мобілізували по добрій своїй волі, якби я сам прийшов в армію знову. От. Е- і попав в вісімдесяту аеромобільну. І командири кажуть, що якби є машина, якщо є бажання, от. То зібрався екіпаж, от. На всякий случай, ну мало ли що може бути, якби. От так. Ну, а так, поки проходимо службу і воюємо. Тобто, з чим є, що маємо. Ми завжди готові дати відсіч сепаратистам, ну і всіх тих, хто позіхне на нашу землю.